Δεν έχει θέση πλέον.
Отже, е, подкаст про баскет, і ми з вами що робимо?
Στη νέα
Ми дивимось е, предсезонку європейську, значить, Анадолу Ефес Панатінаїкос у фіналі місцевого міжсезонного кубку і Ерджин Атаман одразу проти свого минулого клубу. І поки цей фінал іде, тут, до речі, Слукас, да, забиває.
Παναθηναϊκό μετά το rebound του Μήτογλου.
Е, нагадаю, що е, Баварія, Пабло Лассо, це тренер е, з Реал Мадриду, йоу, а він переміг Партизан Желько Обрадовича.
Καλάθι και το
Да?
Εξαιρετική δουλειά στα φιλικά.
Е, тепер е, про чемпіонат світу.
Του το μπάσκετ.
Значить, пройшов чемпіонат світу, да, і м, коротко, да, Франція, Іспанія на ранній стадії покинули турнір. Боріс Діао там був незадоволений, точніше, Ніколя Батюм, да, е, ух, як я переплутав, йоу, Шейн Ларкін два очки забиває, то е, Іспанія, Франція, мені сподобались е, Балтійські країни, мені сподобали, сподобались, сподобались Філіппіни та Домінікана, а, трохи більшого чекав від Китаю, е, трохи більшого чекав від Італії та Сербії, ну і Словенії трошки. Але я розумів, що Словенія не... Ну, один гравець не зробить погоди, як би банально це не звучало. Тому, значить, Німеччина та Канада топ два чемпіонату, більше симпатизував Канаді, звичайно. Ну і про Штати, значить, головна е, зірка це Брансон, Джаред Джексон провалив турнір, Брендон Інгрем фіговий, Штати більше не гегемон. Слухайте, не хочу я е, про це казати, Халібертон, да, Банкеро і таке інше, Dream Team, не Dream Team. Штати приїхали на футзал. Я називаю ФІБА футзал. Менше місця, інший ритм, фоли і таке інше. Так, і Канада, і Німеччина показали класний баскетбол. Сербія була трошки гірша, Богданович просто молодець, але, але.
Тому я не буду казати, що от, знаєте, просто провалилися Штати. Я не гадаю, що Джален Брансон, ну, мені взагалі здається, він сто відсотків не показав. Можете мене помідорами там закидати. Мені дуже сподобались е, німці, да, Шродер, я не очікував такого, Вагнер, е, брати Вагнери, Б Б Б, брати Вагнери і таке інше. А, ну і радий, що Канада таки медаль собі хапанула. А, тепер е, мій досвід е, Євробачення, да? Мій досвід баскетболу, значить, е, хто я, що я, е, дві тисячі п'ятий рік, да, Євробаскет, Німеччина, Греція, канал Мегаспорт, це був фінал, ну там ще півфінали був, тобто Папа Лукас, е, все як полагається. Це були перші мої, моє бачення баскетболу. Ну і з дві тисячі п'ятих фіналів, коли е, Спьорс та Детройт там билися один з одним, і сім матчів Роберт Орі. Привіт, от я з тих пір дивлюсь баскетбол. Тобто, ну, такий я крутий, да, двадцять років досвіду. І давайте пройдемось по тих чемпіонатах. дві тисячі шостий, е, просто, да, фінал, деякі там хайлайти матчі, ну, подобався Джейсон Террі, да, але я розумів, що, звичайно, Уейд та Шак круті. Ну і з сьомого вже року, після дві тисячі шостого All-Star, я дивився плотно фінали. Е, давайте, да, дві тисячі сьомий Леброн проти Спьорс, коли Леброн там пройшов в Пістонс, для мене це було взагалі е, сенсаційно, але е, розумів я, що знову таки, ну, один в полі воїн, не воїн, не знаю, але якось так. Я розумів, що Спьорс – це системна команда, і у Поповича більше шансів на перемогу, ніж у команди Гібсона, Майка Брауна, Ларі Х'юза, да. Значить, потім був дві тисячі восьмий і вже, звичайно, тріо кельтів Гарнет і Рей Аллен грали проти Кобі та По Газоля. І на той момент я був просто проти Кобі.
Тому що, ну, мені хотілося е, для Гарнета, для Пірса і для Рей Рея, е, звичайно, гайку. А в Кобі, якби я розумів, що вони є, і я не був його суперфанатом, я розумів, що це crazy людина, вісімдесят одне очко і таке інше. Але е, для мене було цікавіше тоді е, ота атмосфера кельтів, Кендрік Перкінс, Рейжон Рондо. Потім був дві тисячі дев'ятий і, звичайно, Кобян похоронив тоді Пітруса і Туркоглу, і Дуайта Хауарда. Да? Е, ну, були цікаві мені ці фінали тим, що е, там був Дерек Фішер, Аріза дуже добре грав, Ламар Одом е, показав себе з найкращої сторони. Потім був дві тисячі десятий рік, і е, тоді Рон Артест, Мета World Peace, е, ну, обіграли вони в семи матчах, да, у Staples Центрі перемогли Бостон Селтікс. Ну і такі, да, тобто, як набивалася рука, да, як набивалося моє глядацьке око. Е, тепер дві тисячі одинадцятий, да, і тут Леброн переходить до Майамі, до Флориди, і там ще є Кріс Бош, але Рік Карлайл, Рік Карлайл, Тайсон Чендлер, Джейсон Кідд, ну, як там, Biggest Upset, Шон Меріон. Тобто ми тоді були в шоці, тому що, ну, Даллас, е, старі Дірк, да, старі люди дали просратися Леброну. А вже в дві тисячі дванадцятому я якби був за Тандер, тому що я розумів, що, ну, Харден, Вестбрук і Дюрант, вони такого шанса більше мати не будуть. Ну, але ми знаємо, що один чотири, чотири один. Потім просто супер шалені фінали Сан-Антоніо Спьорс проти Майамі, коли Рей Аллен е, врятував, да, франшизу, але наступного року Боріс Діао, Грін, е, Денні Грін, е, Кавай і Сплітер, да, ну, вони просто знищили Майамі. Той погляд, коли Данкан програв гру, сьомий матч, то було щось. І потім дві тисячі п'ятнадцятий, отут я починав вже трошки не дивитися, тому, ну так, скажімо так, глибоко, тому що тут е, війна почалася, да, трошки не до баскетболу було. І дивлюся фінал ен бе а Golden State проти Клівленда. Думаю, слухайте, ну, звичайно, Клівленд, але Ігудала ем ві пі, я думаю, що? дві тисячі шістнадцятий рік. Вмикаю, думаю, ага, ге ес ве проти Кавс. Думаю, слухайте, ну Кавс минулого разу програли, Кайрі, Мозгов, Томпсон, Джей Ар Сміт, думаю, та ні, мабуть, Golden State. І от той, і з один три вони, е, вилізли, і сьомий матч, і блок Леброна, і Кайрі Ірвінг, е, по влучання. І коли Леброн плакав і бив кулаком об підлогу, Cleveland, this is for you, це, мабуть, просто, ну, для мене один з найтаких, е, я не знаю, коли Гарнет кричав This is possible, да, то, мабуть, такий найдраматичніший момент для мене, тому що Леброна, ну, хейту багато і критики, да, з нього спрос такий. Ну і потім два роки Дюрант, е, розривав, е, Клівленд, тому, ну, трошки я так дивився, але я розумів, що то не цікаво буде, тому що кей ді, ну, якби, ну, не читерський, але такий заход зробив. І дві тисячі дев'ятнадцятий я також супер не дивився, тому що, ну, е, я думав, що знову Дюрант все забере, але там травма його, травма, е, Томпсона, і Торонто зробили мрію, е, реальністю. І Bubble двадцять двадцять, е, crazy склад у Лейкерс: Френк Вогель, Макгі, Ховард, е, Карузо, Кузма, Грін проти Майамі. І в мене був такий, така розмова була, що типу, та ви що, у Майамі був шанс. Я кажу, який шанс? Ентоні Девіс, да. І Леброн для мене став тоді, е, кру-, крутим гравцем. Тобто, ну, скажімо так, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки я так не глибоко дивився, але слідкував за лігою, і дв-, двадцять перший вже от я, е, дивився, мені дуже сподобався Фінікс, Монті Вільямс, е, все, що там було, але дві перемоги – це не три, і я розумів, що Бакс от як, якимось інстинктом, да, я розумів, що Бакс, ну, вони фаворити, вони більш потужні. Ну і Брук Лопес, Джру Холідей, всі справи. Ну, двадцять двадцять два тут, е, не було цікаво, тому що Бостон, як би я не молився за них, е, ге ес ве, звичайно, Карі показав, що він шеф ем ві пі. Але Ендрю Вігінс і взагалі те, що зробив Стів Керр, як би я його, ну, Не те, що хейтив, він мені просто, можна сказати, набрид, да? Хоча мій, якби, кумир був, є і буде, але, ну, Аллен Айверсон, да, ми з, з моїм другом, коли вімкнули перший раз All-Star дві тисячі шостий рік, я кажу, давай обирати гравців е, найулюбленіших. Він каже, ну, в мене або Вейд, або Ігудала. І в нього був Вейд. А в мене от одразу був, ну, Магреді, Стодемайер, е, Джо Джонсон і от, ну, і Аллен Айверсон. І якби хтось скаже, слухай, ну так ось воно, брось, е, кидки, європейська манера, там Стів Керр, скільки в нього влучань та перснів, Стеф Карі, да, я сам маленького зросту, тобто, але ж так кидати, ну, але для мене Шеф Карі, от поки він не виграв сам титул, ну, не сам, звичайно, ну, двадцять двадцять два, от до цього моменту я якось не сприймав. Тобто я симпатизував завжди Леброну, е, крім випадку з Оклахомою, ну, тому що я вважаю, що як там його краб, не краб, ну, в нього багато багів, але те, що він зробив для баскетболу, або з нього зробили, ну, я не хочу ці дебати, хто там GOAT, не GOAT, але то, що він побив е, рекорд Каріма, і те, що він чотири франшизи е, робить е, якість, і в тридцять дев'ять я дивлюся Лейкерс не із-за Девіса та Рівза, а Леброн. Тому і двадцять двадцять три фіналу не було, хоча Майамі туди... Я так казав, що Майамі, не заходьте в фінал, вам там нічого буде робити. Вони зайшли, да, ну, можна сказати, Бостон програли, щось там пішло не так. І вони ще виграли першу гру, але Денвер то просто мега-тім. Мені от, ви знаєте, Денвер нагадує отой е, дві тисячі вісім Орландо, тобто один центровий і трьошечники, да? Ну, це і про Майамі зараз можна так сказати. Ну, точніше, там трошки не так, але тепер е, про міжсезоння, значить, е, ну і, до речі, Євролігу я також дивився, там е, коли була можливість. Тобто я нас, ну, насправді обожнюю і той, і той баскетбол, і три на три, і стрітбол, і Ен Сі дабл ей. Е, тепер предсезоння, значить, е, в Іспанії вже стартував сезон, да, там е, Реал здобув е, суперкубок, да, і вже пішли ігри. Ховентуд та таке інше. Тому посилання можу скинути нижче, все це можна, Ліга Андеса, да, А Б С, А Ц Б, можна все це знайти. У Сербії був суперкубок, але Партизан програв. Камінський там е- стартував. Ну і про трейди Мадар, який грав за Партизан, е, лідер, да, був такий команди, він перейшов до Фенербахче, до Ітудіса. А тепер знайшов австралійський чемпіонат, також є посилання, я знав, що він є, але ніколи його не бачив. Ну, чесно скажу, не встиг, тому що його, ну, реально багато баскетбола. Коли я знайшов французькі хайлайти, ми кажемо про Монако, про, про те, що Кемба Уокер туди перейшов, да? Я ще знайшов, окрім французької ліги, да, що там не тільки є Монако та Вілібран, Вілербан, швейцарська ліга, також є в мене лінк на це, і британська. Ну і тепер е, переходимо до Євроліги, значить, е,
Τον νέο παίκτη του Παναθηναϊκού. Ντάνι, τώρα με τον Ψηλός.
ніколи я так до них не, не заходив е, суперово, е, більш глибоко. Значить, в нас сезон стартує вже через неділю, п'ятого числа, і перший тур в нас Црвена Звезда Белград проти Асвел Вілербан.
Έδωσαν αυτό το φάουλ για να τον
Е, ну, не можна сказати, аутсайдери, не аутсайдери, але цікавий матч буде, да? Там crazy тренер у Црвени Звезди. Ну і французький баскетбол взагалі на нормальному рівні. Наступний матч Макабі Плейтіка Тель-Авів проти Партизан Моцарт Бет Белград. Тобто Обрадович, який скільки там, дев'ять Євроліг виграв, він crazy коуч, і я дивився його семінари.
Στον ευνηδιασμό για την
Він, звичайно, рухає м'яч дуже круто, і як там Попович в нього плейбук вкрав, да, але, ну і Макабі це також, я вважаю, ви знаєте, такий, ну, Суперклуб для Європи. Тепер Віртус Болонья, да, там е, звільнили Скаріоло і назначили балтійського коуча. Ну і Болонья, Італія. Е, там є цікаві гравці проти Жальгіріса. Баварія, да, Пабло Ласо проти одразу Альба Берлін і Барселона, в якої там є підписання круті, проти Анадолу Ефес, який, можна сказати, зберіг склад. А шостого числа Фенербахче проти Мілану. Фенербахче цікавий клуб, і проти Мілану, який тренує Торе Месіна. Панатінаїкос проти Олімпіакоса, і це, мабуть, що тут казати, дербі, дербі, дербі. Валенсія проти Монако. Ну, тут трошки не цікаво, але як стартує. І Басконія Віторія Гастес проти Реал Мадрид. По складах більш детальніше наступний раз.
Είναι πολύ δυνατός, διαβάζει καλά τις φάσεις, μπορεί να παίξει και κοντά στο καλάθι και με το
Значить, тобто не буду я порівнювати Євролігу та американський баскетбол. Да? Про ці всі фішки кожен може висказатися, висказатися сам. І е, такий момент, що хочу я зробити топ сімдесят п'ять гравців, е, яких було зроблено, да, ліст такий е, традиційний, в таку вінтаж-серію. Також, е,
Στη θέση ένα, ο Γκραντ, δηλαδή ο Παναθηναϊκός θα παίξει
також хочеться зробити топ all-time bracket, тобто як плей-оффи розіграти, там в мене два, як ото є команда N B A First Team, да, два склади в мене вийшло. Ну і про N B A все ж таки трошки я можу сказати. Значить, Лілард, да, зробив свій крок. Всі знають, да, що тут коментувати, пишіть свої думки. Я скажу про Ен Бе А також, ще є про Ен Бе А час, але, на мій погляд, значить, топ чотири команди з западу – це Денвер, Мемфіс, Фінікс та Ге Ес Ве, а потім вже тільки йдуть, тобто перша четвірка, друга четвірка – це Лал, Лак, Даллас і хто там ще? Може, когось забув, да, треба дивитися, Сакраменто, да. Ну і далі йдуть інші. А на Істі, значить, ну, Філа, Бостон, Мілуокі і Майамі. Ну і потім вже Нью-Йорк, Бруклін, Атланта і хто там ще.
Ну, це такий розклад, значить, я приготував собі, що я приготував? Я приготував картки з назвами команд, хто тут тренер, хто що грає, воно все є в інеті, але е, буду більш детально вивчати Євролігу, кожну команду, да, і зробив картки такого характеру, значить, команда, наприклад, Юта Джаз, там, Колінз двадцять п'ять мільйонів, Кларксон двадцять три і так далі, скільки хто отримає. Вілл Харді і style of, style of playing, тобто стиль гри. Тобто буду дивитися ігрові стилі команд, тобто такий напівфан, напіваналітик, напівтренер, хто його знає. Ну і вінтажна серія, ще раз я кажу, коли межсезоння, то набридли, як би це не звучало, ігри з Майклом Джорданом, тому що я знаю, що це, знаєте, як альбоми Led Zeppelin, їх шість штук і все круто. Але мені от цікаво завжди було, дивіться, я ж казав, що я почав з дві тисячі п'ятого, да? дві тисячі четвертий Детройт апсетнув, ну реально тоді апсетнув Кобі Брайанта, Карла Мелоуна, Шака та Гаррі Пейтона. дві тисячі третій, дві тисячі другий, дві тисячі один, Спьорс, Нетс, Лейкерс, Нетс, да, і там Філа, Індіана, епоха Лейкерс, епоха Спьорс. дев'яносто дев'ять, коли був, що там, локаут чи скорочений сезон, Латрел Спрівел не виграв титул. Ну там всі розуміли, да, що Шон Еліот, да, Девін Робінсон, Девід Робінсон, привіт, Вембаньяма, да, Попович, Данкан е, забрали. І ми опускаємось туди до Хакіма. Хакім проти Нікс, це був супер фінал. Ну і проти Орландо, ви знаєте, трошки подивився, Орландо бе, бешена, crazy, скажена, шалена команда, Хардвей, Грант, Шак. І тепер ми йдемо ще нижче, да? Ми йдемо е, Портленд проти Лейкерс, проти Детройта і Детройт проти Лейкерс. Тобто прощавай Карім вісімдесят дев'ятий, Меджик, Bad Boys і Клайд Дрекслер. І я пішов туди-туди, туди-туди нижче, і мені взагалі цікаво, що там окрім Бьорда та Меджика вісімдесяті, мені цікаво, що там Піт Маравіч на кедах набігав сімдесяті, Білл Рассел, Майкан і таке інше. Тобто для мене це легенди, і мені це цікаво. Але я також поважаю, я ж кажу, що кращий баскетбол Європи і Ен Сі дабл ей, і взагалі все, що пов'язано з баскетболом.
Тому отакий подкаст, значить, більш детально розберемо ростери Євроліги та ростери Ен Бі Ей. До зустрічі. Також вінтажний баскет, тобто, хто там, значить, я виклав про Каріма, про Нейта Арчибальда, третій випуск готується. Vintage Basket. Дякую за увагу. Коментарі, телеграм-канал, вподобайки, будь ласка. Do you love this game? Thank you.